Чергова сесія районної ради, передостання в дві тисячі тринадцятому році, пройшла сімнадцятого жовтня. На початку засідання голова районної ради Валентина Орлова поздоровила з ювілеями депутатів районної ради. Аделаїда Кожухаренко, яка очолює громадську раду при районній державній адміністрації, передала представницям прекрасної половини району вітальні слова від заступника міністра аграрної політики та продовольства України з нагоди Дня сільської жінки. До складу депутатського корпусу районної ради увійшов ще один депутат у зв'язку з достроковим припиненням повноважень Володимира Лук'янчука. Михайла Ганжу було обрано на проміжних виборах в одномандатному мажоритарному окрузі та введено до складу постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, екології та рекреації. Новообраний представник місцевого самоврядування буде відстоювати інтереси жителів села Підгірне. По черзі оголошувалися питання порядку денного сесії, за які депутати районної ради без заслуховувань та, як правило, одностайно голосували. Виняток зробили для декількох доповідачів.
Рішенням обласної ради збільшена інша субвенція на утримання швидкої допомоги у сумі п'ятсот сімдесят сім тисяч, це за, на четвертий квартал дві тисячі тринадцятого року. Також збільшена е, цільова субвенція на дітей-сиріт та прийомних сімей у сумі сто дванадцять тисяч двісті двадцять тисяч гривень. сто дванадцять тисяч двісті двадцять гривень. Зменшена цільова субвенція на надання інших пільг, пільговий проїзд у сумі шістдесят одна тисяча п'ятсот двадцять гривень. Також внесені зміни в фінансування об'єктів, які фінансуються за рахунок обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Із них збільшено видатки на реконструкцію ка ен ес у селі Шабо у сумі п'ятдесят тисяч гривень і зменшені видатки на фінансування реконструкції ка ен ес один, ка ен ес два і напірних колекторів в селі Бритівка у сумі триста сорок дев'ять тисяч гривень. Зменшена субвенція на фінансування будівництва стадіону у селі Шабо у сумі два мільйона гривень.
Голові районної адміністрації Василю Чорнолуцькому довелося відреагувати на звернення Ігоря Кожухаря. Депутат районної ради від імені вчителів запитав, чому їм не сплачуються двадцятивідсоткові грошові надбавки згідно закону України. Зі слів Ігоря Андрійовича, Білгород-Дністровський район єдиний в області залишив своїх педагогів без виплат. Керівник району підтвердив, що дійсно президент України пообіцяв повернути надбавки вчителям, але в нашому районі це не так просто зробити. Бюджет цього року перевиконано на більше ніж три мільйони гривень. Проте залишається чимало проблем, наприклад, підготовка до зими.
У мене є пропозиція е, включити, то, що по результатам одинадцяти місяців це питання за винагороди вчителів, то, що положено нам по закону, по п'ятдесят сьомій статті, е, це було питання вирішено.
Думаємо, до кінця року, я думаю, ми щось придумаємо. Але винагорода вчителям – це загальна фраза.
У нас є, та практично у всіх є таке поняття, як винагорода, премія за роботу. Вона не дається всім підряд. Винагорода, як ви сказали, за достойну, гарну, шикарну, хорошу, ще якусь там працю, дається тим, хто має певні досягнення. Я думаю, що ми відпрацюємо механізм. Хто по цьому механізму на такому рівні працює, що йому треба виплатити винагороду, ми виплатимо, і треба обов'язково зробити. Ну так, в цілому казати, що ми повинні зараз закрити декілька мільйонів гривень, зараз думаємо, де їх знайти. Впевнений, що ми їх знайдемо.
Павло Гальцев, Ельдар Іокурідзе та Жанна Годинюк рішенням сесії отримали звання «Почесний громадянин Білгород-Дністровського району». Поважних людей добре знають, тому високу нагороду вони вже давно підтвердили своїми вчинками та добрими справами. Павло Сазонтійович Гальцев багато років очолював колгосп «Більшовик», був народним депутатом Верховної Ради Радянського Союзу, зараз депутат районної ради. Жанна Павлівна Годинюк завідує гінекологічним відділенням Шабівської лікарні. За весь час своєї роботи прийняла дев'ять тисяч пологів. Чималу увагу сільських голів, депутатів та решти слухачів привернув виступ начальника РЕМу. Представники інтересів Новоцаричанської, Мологівської, Карналіївської та Миколаївської територіальних громад намагалися почути відповідь на питання, давно знайомі та болючі не тільки для жителів названих сіл, а й для решти мешканців району та міста. Але представник районної електромережі так і не зміг пояснити людям, чому диспетчер РЕМу не відповідає на телефонні дзвінки. Напруга в деяких населених пунктах недостатня. Неполадки ремонтуються дуже повільно або взагалі не ремонтуються. Простіше дозвонитися на гарячу лінію президента України, ніж до нашого РЕСу, поділилася своїми враженнями одна з присутніх в залі. Не оминули увагою на сесії питання реформування закладів медицини. Члени засідання затвердили ще один документ, необхідний для роботи міськрайонного центру первинної медико-санітарної допомоги. Яким чином на практиці втілюються рішення, викладені в чисельних розпорядженнях та рішеннях, розповів головний лікар Центральної районної лікарні Валентин Гросул.
То люди, для них это, чем это лучше или, возможно, хуже?
Ну, уже сделано много, уже не, не, мы не, не будем говорить не первые шаги, мы уже прошлись далеко. Уже у нас утвержден статут э, Центра первинной санитарной допомоги э, и города, и района. Вот, э, у нас уже утвержден э, головний лікар, у нас уже есть штатная численность, э, общая численность. Данная реорганизация, если она пройдет так, как надо, если она пройдет с достаточным финансированием, если она с достаточными изменениями, вот, то э, медицинская помощь будет более доступной, более качественной, более своевременной. В ближайшее время Я думаю, что при створении центров и при работе центров э, сокращение, особенно сельского лечебного э, л- здравоохранения, не будет. Понимаете, медперсонал сократится, но сократятся э, старшие сестры, сократятся. Почему? Потому что сейчас два отделения, два заведующих, две старших сестры. Они уже не нужны будут. Вот. А м, то, что касается э, не медицинского персонала, ну, конечно, будут пересматриваться. Почему?
Більш детально про об'єднання міських та районних медичних установ, роботу нового центру, в якому будуть лікуватися мешканці сіл та Білгорода-Дністровського, ми розповімо в одному з наступних сюжетів.
Потому что э, в, центр, в центре